Всім добрий день. От, поділюсь таким маленьким досвідом стосовно такої цікавої місцевої теми. Є тут в Шотландії, ну, практично по всій Шотландії, але там, де я зустрічаюсь, такі птиці, як чайки. От, чайки, баклани. Е, що хочу поділитись. От, це те, що розповідають місцеві жителі, знайомі. От, а що саме? Е, полюбляють ці чайки автомобілі. Яким чином? Ну, мене минувало, слава Богу. Не було в мене таких проблем з ними поки що. От. Цікавий дуже звір. Е, дуже кумедно себе веде, хочу сказати. Але є такі автомобілі, які вони дуже сильно полюбляють, тобто вони какають на них по повній програмі. Чому так відбувається? Як мені розповіли, що якщо ви живете в певному районі, тобто в якомусь певному місці, то вас місцеві чайки там особливо не чіпають. Там коли-неколи там капне на вас якась там, на ваш автомобіль якась какаха, от. Але так, зазвичай вони їх не чіпають. Але якщо ви на деякий час поїдете в інше місто, не дай Боже, вас там, ваш автомобіль какне якась інша чайка, от, пуста на неї трошки, і ви повернетесь до себе додому, то очікуйте, що вашу автівку місцеві чайки сильно облюбують. Я не знаю, яким чином вони вичисляють <laughs> свої, як сказати це, какахи від інших каках собі. Но якщо вони почують цю какаху на вашій автівці чужу, вони будуть намагатися перебити цю какаху своїми какахами. От. Е, я декілька разів був свідком того, що стоїть, ну, стоять машина на зупинці, як оце. І сидять такі чайки. Вони, до чого вам порівняти? Ну, гарна така куриця. Сидить на криші вашої автівки, допустим. Е, і там гребеться собі тими кихтями. Дзьоба можете, може точити об ту кришу. І кажуть, що ну, боротися з ними немає сенсу, тобто вони такі і єсть. От, ну, бачили, що сіли на вашу, пішов, прогнав собі, але вона все одно сяде, якщо там какаха чужа. От. По дорозі е, чайки тут я зараз дійду покажу. Їх тут літає постійно, кричать вони постійно. Дороги тут чисті, тобто вони, видно, під час польоту не, не дриськають, як то кажуть собі. Видно, у них там клапан закривається. О, це й добре собі. А тому що вроді як не зустрічав з такого, що ти йдеш і на тебе там прилетіло. От, а таким вони неприємним ходять, біленьким. От, тому даже навіть кажуть, що якщо сильно вашу машину там десь какахнули, і ви їдете на мийку, І дуже сильно там намагаєтесь вимити вашу автівку від того всього, що на ній є. От, кажуть, що це не дуже допомагає. Все одно вони через ту всю хімію, вони розуміють, що там чужий запах. От, ви намагаєтесь його замаскувати, але вони не дурні. Чому в них так відбувається, я не знаю. Таке як собака то почула собака, там хтось там попісяв, та він пішов своїм піснув. Ну собака, як вашу автівку пес помітить, не таке то воно страшне. От. Але я був, не пам'ятаю в якому місці, я бачив автівку, і автівка видно, що їздить, судячи з тормозних дисків, тому що вони блистять. А машина була вся. Вся як покрашена. От, таке як хтось відра облив. То то такий звір. Тому якщо будете в такому місці, там де дуже їх багато цих е, птиць, тому не дивуйтеся, і їх тут ніхто не відстрілює ні воздушкою, ні рогаткою. Просто люди якось там з ними вживаються. От, та і все. Зараз вони сидять на парковці, вони полюбляють чомусь е, зупинки транспортні, вони самі там паркуються, я не знаю собі. Ну, тільки десь транспортна зупинка, вони там сидять. Чи можливо вони там дежурять. Несуться вони на кришах, от там будинки далі. От, вони там гніздяться. Я не знаю, як вони там відкладають яйця, на що вони їх там ложать. От. Ну, сидять вони там, кажуть, що шукають таке кам'янисте місце. І там вони відкладають свої яйця. От. Зараз я покажу вам цих звірів. О, сидить на зупинці, зараз я вам покажу. От. Отака камера трясеться, вибачайте. У мене не супер телефон. От вони тут літають. Зараз я дійду, покажу вам її. Тобто, ну, як гарна така куриця. Що я можу вам сказати? Вон, дивіться, сидить собі, пузо гріє, можливо, ще що там воно вигріває. Ну, от така звірина. Зараз, можливо, дасть ближче підійти. О, бачите, який звір. От, уявіть, отака штука вам сяде на автівку і буде там гребтися. Ну, от такий досвід мого тут існування. От, і люди намагаються їх Автівки берегти, ставити одне те саме місце. Ну, як бачите, тут машини то чистенькі. От. Ось Toyota на капоті он є такі он сліди мічення. От. Ось бачите, так на криші отакі ляпи. Ну, дришляють просто таке, що я можу сказати. Вибачаю за слово. Ось Сузуки. Вон, бачите, треба ще вміти, щоб отак, отак прям какнуть. От, тобто, це ще. Ну, от Toyota тут ледь помітні такі какашки. Але також є.
Це Toyota.
А вон вони отам ото сидять на кришах.
Toyota зелена. Мені синя Toyota.
Вон зараз я вам ледь помітно, зараз я ближче підійду.
Как обычно.
От вони люблять там сидіти. Голубів не дуже вони ганяють. Але я бачив свідком, як вони між собою. Ось дивіться, бачите.
Как обычно.
Прям як після артобстрілу капот.
Мені себе подобається як обычно.
Кажуть, що між собою дуже сильно б'ються.
А тобі?
Я бачив, як між собою вони ганяють. Якісь є рябі такі чайки, можливо, то молоді чайки. Ну, от тут сидить таке собі на стовпі, а знизу авто. То воно як ляпне, то мало не вийде. Ну, тут така інформація. Діти назад. А ось зараз, бачите, я спереду не показав. Kia Joule. Ну, скоріш за все, що машина не місцева. От чомусь вони отак якось вибірково ці автомобілі ляпають, і бачите, така собі біла консистенція. От. А навіть он на криші видно, як вони он ходили. Такі царапини такі. От, і он п'ятно таке біленьке. Таке враження, будто лак зліз з авто. От. Уявіть, якщо на такий ось кабріолет капоне. Така інформація. Тому якщо у вас буде такий досвід, знайте і готуйтесь до цього морально, психологічно в першу чергу, тому що неприємне таке воно. І дуже часто я їх бачу, е- оці ось цих звірів, ой, вони і кричать сильно, капець. Е- ці звірі дуже часто полюбляють бути в Макдональдсі. Е- були ми в Германії, наших знайомих родичів, е- і поїхали в місто Росток.
І там ми гуляли, там таке портове гарне місце, біля моря поруч. І ми поїхали з ними, е, погуляли, захотіли їсти. Йдемо, там є такі ларки, фастфуд різний продається. І купили там рибу, м'ясне щось купили. І я помічаю таку річ, сидя, сидить зверху. Я б сказав, яка не чайка, а такий чайкун. Він такий, як індюк в більшки. Він ледве ходить, ну боїнг такий, йому на, на взльот важко, мабуть, і піти. І він дивиться, що я в руках тримаю. І кажуть, що місцеві, особливо за дітьми треба слідкувати, тому що він бачить, що ви несете. Він вже знає тактику, як його вас відібрати, він розуміє, чи ви уважний, чи не уважний, місцевий, чи не місцевий. І він вас відбере просто ту їжу, яку ви несете. О, тому треба бути уважним, особливо як діти. Дітям якщо дасте, воно собі може пішки підійти, то вас собі отак вхопить, забрати. От. Тут я таких не бачив наглих птиць, але якщо поїдете на Макдональдс, то побачите, як вони сидять на е, криші, на крівлі Макдональдса собі і дивляться, ну, видно, там їм вистачає їжі собі. І також вони ту всю кришу благополучно покривають своїми відходами, от, какахають і тому подібне. Тому, з однієї сторони, воно з виду якби таке чимось і позитивне, цікаве, от, кумедне. От, але якщо на вашу автівку почнуть дриськать, тому не дивуйтеся. Не страшне, лак не злаза, це не наші голуби після шовковиці. От, воно гарно відтирається вологими серветками. Тому то така справа. У мене за весь період, це з квітня місяця, ну, можливо, три перельота було по моїй машині. Незначних, і ну, мені чомусь здається, то випадково було. Слідів пішого ходу по криші я в себе не помічав, ну в інших машинах помічав, і воно сюди сидить собі добротно, так, вцупилося, і точа того дзьоба об ту кришу собі, видно, якось вибирає. І помічаю, люблять такий синій колір, світло-синій колір. От, на таких автівках вони сидять, видно, їм море нагадує. От. Тому то такі історії в мене трапились цікаві. Всім гарного дня, не нервуйтесь, щасливо.